Сталося. Церква вибрала це свято для того, щоб нас підтримувати. Тому що Христос, Він преобразився не тільки для того, щоб знову-таки себе прославити там, чи підтримати апостолів, а для того, щоб явити нам ту славу, яку Господь уготовав вірним в житті майбутнього віку. Адже ми знаємо, що Христос прийшов в цей світ не заради себе. Він прийшов в цей світ заради нас. Бог став людиною для того, щоб нас врятувати від вічної смерті. Тому Він взяв на себе нашу людську плоть, смертну, хвору плоть, для того, щоб її воскресити. І тому ми можемо сказати, що Господь, преобразившись, Він показав те, що чекає вірних, що вони також преобразяться. Що в житті майбутнього віку, коли Господь воскресить всіх мертвих, ми також вірні преобразимося. Наше лице буде сяяти, як сонце, одежа наша буде білою, як сніг. Тому от нам це дуже важливо, коли в особливості ми переживаємо щось печальне, щось трагічне, щось, що дуже ранить нашу душу. Тому що нам дуже важливо завжди мати світло в кінці тунелю. Світ, який зараз живе в більшості своїй без Бога, от коли там кажуть, що люди ж всі віруючі, всі віруючі, хорошо, чого у нас храми пусті? Чому в нас на богослужіння приходить так мало людей, якщо всі віруючі, чому ніхто не цікавиться, а хто ж такий Ісус Христос? А що ж в Євангелії там сказано? Просто віруючі. Ми знаємо, що віра без справ є мертва, по слову апостола, да, як тіло без духу є мертво, так і віра без справ є мертва. Тому справжня віра, вона повинна обов'язково якось проявлятися. І от нам, живучи в цьому світі, да, і цей світ, він говорить про що? Про те, що помер і все. От помер і все. Черви з'їли, лопух виріс на могилі. От нам це говорить світ. І навіть, знаєте, деякі християни цим заражаються. Тому що коли так іноді говориш, да, а ви вірите в загробне життя, бачу, відповідають зі сумнівом. Чи відповідають, кривлячи душою. В душі не вірять, а говорять так, аби батюшку не обідити. І от ми бачимо, що нам світ це диктує безвихідь, диктує тьму, диктує небуття. От ти живеш, да, от ти живеш в цьому світі. Життя – це світло насправді. Життя – це радість. Бути, існувати – це прекрасно. А нам каже світ безбожний, що оце світло, оце життя закінчиться тьмою. Навіть не тьмою, а небуттям. Тобто тебе не стане. Тобто зараз є, а потім тебе не буде. І знаєте, це насправді страшно. От якщо серйозно про це подумаєш, то всередині такий бунт піднімається в душі. Як так? От я є зараз, а мені тут розказують, що в мене не стане.
І от християнство каже, що є світло в кінці тунелю. Що от наше життя, в якому ми живемо зараз, оце є та тьма, тьма гріховна. Тому що наш світ, він в гріху лежить. Наш світ, він скалічений гріхом. Наш світ, він після гріхопадіння Адама і Єви, він вмирає. Тут немає повноти той благодаті, яку Господь дасть потім в житті майбутнього вірним. Тому що це світ скалічений, і ми скалічені. Ми тільки чуть-чуть, крапельку можемо тут відчути, да, даже Божу присутність, тому що наша душа скалічена. І от Господь каже, що і Господь своїм прикладом, да, от преобразившись на горі Преображення, Він говорить, що ви теж преобразитесь. Що оце життя порівняно з тим, що очікує вірних в житті майбутнього віку, це життя — це тьма, а життя майбутнього віку — це світло. І от ми, йдучи нашим життєвим шляхом, дуже тернистим, ми повинні пам'ятати, що там є світло Боже. Якщо ми будемо вірними Йому, Господь, і ми преобразимося. Господь нас воскресить, бо Він воскрес. Господь нас преображить, бо Він преобразився. І тому вся наша релігійність має дуже високий смисл. Не тільки в тому, щоб якісь тимчасові речі було легше пережити, а перш за все, життя майбутнього віку. І тому ми приходимо в храм і приступаємо до таїнства причастя і молимось, перш за все, щоб наслідувати життя вічне, щоб Господь воскресив нас і поставив нас праворуч себе, і сказав нам: «Діти мої, йдіть до мене, благословені». Тому це дуже важлива благозвістка, яка лунає такою червоною ниточкою через усі проповіді, які звучать в Церкві Христовій. І от сьогоднішній день, да, це нагадування нам, що люди, не впадайте в відчай. Не впадайте в відчай. Ми претерпіли, претерпимо тут, а далі чекає нас преображення, бо Христос преобразився. Ми, люди, живемо, знаєте, не вірою просто, отак, як хто хоче. Ми живемо откровенням. У нас є откровення від Бога. І це откровення є в Євангелії. Там, де Господь нам відкриває себе, який Він є. Там, де Господь нам відкриває те, що чекає людину після смерті. Там, де Господь відкриває знову-таки, яким шляхом нам іти, щоб наслідувати життя вічне. Тобто ми не віримо, як от самим здумається. Тобто в духовному житті самодіяльність, вона, ну, недопустима. У нас є шлях, який нам указав сам Творець. Ідучи цим шляхом, знову-таки ми дійдемо до вічного життя.
Тому це свято нам про це нагадує. Запам'ятаємо це. Це дуже-дуже важливо. Тому що, знову таки, кожен із нас дуже просто, запросто униває, руки опускає, коли трапляється щось, якісь даже навіть самі дрібні неприємності. А от коли от у нас є цей соблазн, да, унивати, печалиться, нам треба згадувати про Бога, да, який преобразився. Знаєте, ще в Старому Завіті навіть серед праведників ми можемо таке зустрічати, хоча в Старому Заповіті не була відкрита вся повнота істини, яка от у нас є зараз. Старозаповітні люди, вони лише здогадувалися, що буде воскресіння мертвих. Вони здогадувалися, да, про посмертя, але вони Богу довіряли. І от був із життя царя Давіда, да, от там був такий момент, коли його дитя смертельно захворіло. Да, і от при смерті. І Давід бросив всі свої царські справи, він закрився в собі, да, от, взяв на себе строгий піст, ні з ким не спілкувався, не вирішував ніякі царські справи. І молився Богу кожного дня. І от стороннім, да, це здалось таким, як скорбь, да, що він скорбить, да, він скорбив. І коли дитя померло, вони боялися йому про це сказати, тому що от якщо він зараз, коли ще дитя живе, і воно хворіє, він от в такому стані знаходиться. А що з ним буде, коли ми йому скажемо, що дитя твоє умерло? Та, напевно ж, буде ще гірше. Але потім, коли все-таки цар узнав, да, що його дитя померло, він зняв із себе траурну одежу. Він повернувся до своїх справ і почав жити, як жив. І всі дивувалися цьому: а як так? Як так можна? А все дуже просто. Тому що от віруючі люди розуміють дуже просту істину. Бог дав, Бог взяв. Да буде ім'я Його благословенне. Це сказав праведний Іов в книгі Іова, є в Старому Заповіті така книга, є там такі слова. Бог дав, Бог взяв. Да буде ім'я Його благословенне. І от коли ми все-таки зустрічаємося з невідворотнім, воно ранить душу, воно калічить нас. Але якщо ми вірні і віруючі, це не зламає нас. Ми зможемо стати на ноги, ми зможемо йти далі. Але знову-таки розуміючи, пам'ятаючи, що все в Божих руках. І наше життя, і наша смерть. Пам'ятаючи, що смерть – це не кінець, смертю не закінчується наше існування. І, звичайно, ми, живучи тут, в цьому світі, забуваємо про це.
От чесно, ми забуваємо. Чого? Тому що нам здається, що це наше життя, це наш світ. І от тут є другий смисл цього свята. Не просто так це свято приносять виноград, яблуки, груші, там, мед. Можна приносити і цибулю, можна приносити і часник, можна і картошку приносити, можна буряк приносити. Хто фермер? Я все мечтаю, що якийсь фермер би до нас в церкву хоча б так от случайно б зайшов, щоб Бога поблагодарить за те, що да, не урожай, ну хоч щось є. Що можна навіть прийти з торбинкою зерна. Зачем? Тому що от знову-таки зараз пік збору урожаю усьому, да? І сьогодні, і в цей день, да, от 12 свято. А віруючі християни вони ж завжди пам'ятають, що все, що є в нас, це від Бога. А до чого це повинно спонукати, да, віруючих? Воздати славу Богу і подякувати Йому. І от тому на Преображення Господнє, а це 12 свято, яке от випадає саме зараз, в пік збору урожаю, приносити в церкву ці плоди, як в знак вдячності Творцю. Що от, Боже, ми розуміємо, що те, що у нас є, це Ти дав нам, тому ми Тобі вдячні. Оце наша вдячність Богу, коли люди приносять, да, от на це освячення. Це не в тому смислі, що батюшка покропить святою водою, і яблучка з простих яблучок стануть молодильними яблучками. З'їси так і 10 год так раз, все спало. Вже от. І все, да. І седина кудись пропала. Та не в цьому смисл. Смисл вдячності. Боже, ми вдячні Тобі, тому оці плоди, які Ти дав нам, да, от ми Тобі присвячуємо. В цьому смисл освячення. Тобто освячення, слово святий. А що слово святе означає? Тобто те, що присвячене Богу, те, що Боже. І от коли ми приносимо плоди, да, якісь свої, ми кажемо: Боже, те, що в нас є, ми присвячуємо Тобі. Бо ми знаємо, що без Тебе нічого неможливо. Але ми про це забуваємо. Тому що всім людям здається, це мій бізнес, це мій трактор, це мій комбайн, це мій город, це моє поле, це моє зерно, це мої яблука, це мій виноград. Я, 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 моє, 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 моє. А як чим чаще ми так говоримо, ми з тим стаємо, знаєте, такими грубими і неблагодарними. І коли нас хтось щось просить, да, може там хтось і комусь щось допомагає чимось, ну так скрипя зубами і серцем. Тому що привик моє, моє. Не моє, Боже. Якщо б не Бог, тебе б не було б нічого. І от коли люди приходять в церкву, вони собі про це нагадують, щоб не огрубіть. Хоча багато хто скаже, ми Богу і так вдячні. Як вдячні? Собі під нос вдячні. Як ця вдячність проявляється, да? Господи, спасибо. Надіюсь, ти не почув.
Ну, правда ж? Хоча я дуже сумніваюся, що люди благодарять Бога масово. А вдячність, вона от повинна якось проявлятися, якось мати якусь форму. Не просто там спасибо, а от прийти і сказати: Господи, я прийшов в твій дом, який присвячений тобі. Я приніс оце, що в мене в цьому году, да, уродило. Дякую тобі, Боже. Слава тобі за все. Дякую за життя. Дякую за те, що от ми можемо радуватися, коли ми можемо вкушати ці плоди. Якщо цього не робить, все. А чого Бог не те, а чого Бог не се? А ти що Богу дав? От як часто кажуть, чому Бог там не цей дощ не посилає, чому там Бог те не дає, Бог а того не Кажуть, а що ти Богу дав? Ти від Бога требуєш. Знаєш, Бог тобі багато чого дав. Бог тобі дав життя, Бог тобі дав світ, в якому ти живеш. Бог дав тобі ті блага, які в тебе є. Бог дав тобі тих людей, яких ти любиш. Чому ми це забуваємо? Що якби не Бог, не було б тих людей, яких ми любимо, без яких ми життя своє не уявляємо. А що ми Богу дали? Що ми Богу дали? Якщо не вистачає часу, да, от я кажу, ну мені ніколи, щоб прийти там буквально там на півчасика чи на годинку, та хоча б на 5 минут в церкву, Божий дім, сказати: Боже, дякую тобі. От я такий невдячний, але хоча б чуть-чуть, чуть-чуть намагаюсь, вчусь. Так ні, ніколи, ніколи, Боже. А потім, Боже, чого, Боже, як? Подожди, ти ж сам від Бога отвернувся. Ти ж сам собі заграбастав те, що тобі Бог дав, невдячний і спасибо не сказав. А потім ще і жив так, як будто би Бога нема. Для Бога нічого не виділяв, ніякого часу, ніякої молитви, не благодарив, ні з ким не говорив, да, про Євангеліє, навіть не цікавився, як же ж Бог себе відкриває. А потім, Господи, а чого? А як, за що? Чого? Подожди, ти ж сам від Бога отвернувся. Сам від Бога отвернувся. А тепер ти до Бога претензії пред'являєш. Та благодари Бога, що жив сейчас. Благодарить Бога треба за довготерпіння Його, що ми ще не в аду. І тому це свято, да, воно нам і про це нагадує. Люди, будьте вдячні. Будьте вдячні Богу за те мале, що є. Тому що якби не Бог, і цього не було. Якби не Бог, нас не було. Якби не Бог, всесвіту цього б не було. І знаєте, Бог нам все ж таки предлагає не тільки виноград, яблука, груші, те, що в нас урожає. Бог нам предлагає життя вічне в Царстві Небесному. Блаженне життя вічне. І це життя вічне, блаженне, яке вготовано вірним, в зрівнянні з цим світом, в якому ми зараз живемо, це є світло, а цей світ є тьма. От якщо зрівняти наш світ, в якому ми живемо, це тьма. А те, що нам уготовав Бог, то світло. І нам до цього світла треба йти.
І вчиться тут, зараз, коли ми ще на шляху, вчиться бути вдячними, вчиться бути слухняними, да, от, знову таки, прислушуючись до тих заповідей, які Господь нам заповідує. Все-таки намагатися якось жити так, як заповідує нам Бог. І от тоді, да, деякі речі стануть на свої міста в наших життях, і все буде так, як треба. І знаєте, якби ці слова говорив би якийсь ангел Господній, всі ж таке, от якби ангели проповідували, ми б слухались, а то якісь попи ходять, там що-то там розказують, що цих священників слушать не інтересно, от якби ангел явився. От якби ангел це розказував, чесний би чоловік так розвернувся і сказав, там, встав би і сказав би спочатку, да? Що ти нам тут розказуєш, ангел Господній? В тебе ніхто ніколи не вмирав, ти ніколи не болів, ти не знаєш, що таке там, що чогось не вистачає. А ти там, ну, тут розказуєш. Надо благодарить, терпіть, побудь в нашій шкурі. От тому Господь так і устроїв, що ми назідаємо друг друга. Тому що ми на своїй шкурі знаємо, як це тірять когось, як це хворіть, як це не мати чогось. Да, от кожен, ми всі одинакові. Іголочкою вколи пальчик, да, у всіх нас потече того цвета кров. Красна. Не голуба, не чорна, не зелена, а красна. І тому от ми, да, от наставляючи один одного, от якраз ми і вчимось розсуждати про ці великі істини, які нам Господь відкриває в Священному Писанні. І вірячи в це світло, яке Господь уготовив нам, яке Господь явив в преображенні своєму. Світло преображення. Да, преображення. От нагадуючи собі про це світло, ні в якому разі не будемо опускати руки. Що б там би не происходило. Бо ми знаємо, що Бог нас не залишить. Всі волоси на нашій голові пощитані. Бог витре кожну сльозинку. Бог все бачить, Бог все чує. Він нічого не забуває. Ми забуваємо, а Бог не забуває. Тому тільки на Його милість надія. Тільки на Його наша надія, і ми в ньому шукаємо нашу втіху. Амінь.